Андріївка. Зруйновано або пошкоджено майже 600 будівель. Ясногородка – понад 250.
Тут кухня була, це антена стояла, у нас телевізор скинули. Ну, будемо щось робити. Звісно, щоб хтось поміг, бо ми не зробимо.
В перші дні повномасштабної війни російські війська буквально вщент розстріляли численні українські населені пункти, зокрема ці села на Київщині.
Повністю зруйновані цілі квартали або навіть цілі міста, які стерті з лиця землі, де не залишилося жодної непошкодженої споруди.
За підрахунками Київської школи економіки, тільки цим двом селам на Київщині Росія завдала збитків на суму понад 20 мільйонів доларів, а загалом державі на майже 130 мільярдів доларів. Це прямі збитки станом на вересень і без урахування деокупованих Харківщини та Херсонщини. Хто має їх компенсувати?
Вони хто? Росія должна заплатити із тим Путіном, щоб його вже хтось там і його свиту всю.
Один із варіантів запустити цей процес – примусово конфіскувати на користь України активи громадян Росії, наближених до політичного керівництва країни, яка розв'язала повномасштабну війну.
Ми просимо наших західних партнерів, членів Євросоюзу, просимо здійснити заходи, направлені на заморожування цих активів.
І поки Україна та країни ЄС тільки починають шлях цією дорогою, ті російські олігархи, в яких ці активи можуть законно забрати, знаходять способи їх врятувати. Про це у випуску,
Расскажет Михаил Фридман, председатель наблюдательного совета «Альфа-Групп».
Я согласен, пожалуйста. Я готов рисковать.
а також його партнери, співвласники-мільярдери з Альфа-Груп.
Мы самая большая частная группа в России. Санкции на нас, безусловно, или на Альфа-банк, скажутся на национальной экономике.
Чи можна запобігти порятунку активів підсанкційними російськими олігархами, щоб зрештою Україна отримала компенсацію на відновлення зруйнованих міст та сіл? І чи буде відповідальність для тих, хто вже встиг вивести бізнес та майно з-під конфіскації в обхід санкцій?
24 лютого. Росія розпочинає повномасштабне вторгнення. Лише 28 лютого російський олігарх, один з найбагатших людей Росії, родом з України Михайло Фрідман, публікує листа співробітникам інвестиційної компанії, співвласником якої він є.
Я глибоко прив'язаний до українського та російського народів і розцінюю нинішній конфлікт як трагедію для них обох.
Фрідман публікує лист в той день, коли війна, яку він називає конфліктом, почала безпосередньо зачіпати його статки. 28 лютого ЄС запроваджує персональні санкції проти нього, а також його бізнес-партнера Петра Авена.
Но мы жертвы, безусловно, мы страдаем в отношении от политического климата, от конфликта России с Украиной, от отношений с Западом. Это все у нас, безусловно, все на нас сказывается, это так.
Сьогодні Михайло Фрідман та Петро Авен – мільярдери зі списку російського Forbes, 6 та 29 місця відповідно.
И я, значит, ходил с предложением к разным людям, рассказывая, что вот когда я там был министром, я кое-что понял, надо покупать это, это, то. Но потом, значит, я познакомился с Фридманом.
Правило же всегда, как говорится, одежда на прошлый год, да, всегда оно тесновато, так сказать, да, в лучшем случае на прошлый, а так, может быть, еще и на, так сказать, ты уже давно вырос из этих детских штанишек. Бизнес-логика тебе подсказывает, что нужно делать что-то другое, которое за пределами этих правил.
Фрідман та Авен на початку повномасштабного російського вторгнення співвласники міжнародного консорціуму «Альфа-Груп», який сплачує мільйонні податки в Росії, разом із Германом Ханом, Олексієм Кузьмічовим та Андрієм Косоговим. В Україні їм належить системно важливий банк із розміром активів у понад 111 мільярдів гривень станом на 1 грудня 2021 року, страхові компанії «Вода і зв'язок». Фрідман роками організовував у Львові Леополіс Джаз Фестиваль, на якому зустрічався з представниками української ділової і політичної еліти. Олігархи мають ще один не менш цінний актив – близькість до першої особи в Російській Федерації.
А вы в каких вообще отношениях с президентом?
Ну, достаточно формальных, нормальных рабочих отношениях.
Ну, вы можете ему позвонить напрямую?
Я это сделал за 20, за 30 лет. Была одна ситуация, я это сделал один раз в 2001 году. Больше не делал никогда.
Что за ситуация?
Ну, у нас была некая ситуация, которая там... Я не хочу об этом рассказывать, но у нас была ситуация, когда я ему позвонил один раз в жизни.
Ну, это что-то с бизнесом или личное?
Это было личное.
Помог?
Помог.
Згадки про наближеність олігархів до режиму Путіна можна знайти у численних документах, оприлюднених в США. Так, з доповіді американського спецпрокурора Роберта Мюллера щодо втручання Росії у президентські вибори США стало відомо, що під час однієї з особистих зустрічей у 2016 році Володимир Путін повідомив олігархів про можливі санкції США проти них та Альфа-банку у зв'язку з анексією Криму і початком війни на сході України в 2014 році.
Он сказал на встрече с большим количеством людей, что по его данным будут американские санкции против большого бизнеса, и вы должны быть к этому готовы.
У той період Путін не лише попереджає олігархів про можливі санкції з боку Заходу, але й паралельно готує фінансову систему Російської Федерації до роботи в умовах тих самих санкцій і відключення країни від SWIFT. Російські банки починають масово випускати картки платіжної системи МІР. Показово, що одним із перших підставляє плече провідний російський продовольчий рітейлер X5 Retail, співвласником якого є Михайло Фрідман.
X5 стала однією з перших продуктових компаній, у всіх крамницях якої приймається оплата карткою національної платіжної системи МІР. Це понад 8500 магазинів, які обслуговують близько 2,5 мільярдів покупців на рік.
Але не картками єдиними. У 2017 році Фрідман визнав, що його Альфа-банк також обслуговував оборонні підприємства Російської Федерації, але припинив через вплив західних санкцій. На цьому не все. З'ясовується, що у 2018 році Фрідман та Авен у ролі переговорників від Російської Федерації їздили до Вашингтону з неофіційною місією передати повідомлення російського уряду щодо необхідності скасування санкцій США, запроваджених для протидії агресивній політиці Росії. Цей візит, а також той факт, що, зокрема, Фрідман є джерелом підтримки найближчого оточення російського президента, зрештою стали підставою для введення Європейським Союзом наприкінці лютого 2022 року персональних санкцій проти цих двох олігархів.
What about presumption of innocence?
А як щодо такої речі, як презумпція невинуватості?
Like that? That's just decision of unknown bureaucrats who decided that I am guilty by definition because I'm Russian oligarch.
Це просто рішення невідомих бюрократів, які вирішили, що я винен за визначенням, тому що я російський олігарх. Просто відчути суспільний запит когось покарати.
Just to feel public demand to punish somebody.
Отже, санкції введені, рахунки та активи бізнесменів заморожені. Чи може Україна на них претендувати як на компенсацію завданих Росією збитків? У листопаді цього року Генасамблея ООН проголосувала за резолюцію щодо створення механізму виплати таких компенсацій.
It is a signal of hope for justice and an important first step towards accountability.
Це сигнал надії для правосуддя, важливий перший крок для того, щоб подібне ніколи не повторилося.
A step towards such wars never happening again.
Має бути підписаний міжнародний багатосторонній договір. Основні учасники цього договору – це країни, в яких знаходяться основні активи Російської Федерації чи приватного російського бізнесу.
Як наслідок такого рішення ООН, в наступному році має з'явитись міжнародний реєстр, в якому фіксуватимуться збитки, завдані українцям, а також міжнародний фонд, з якого виплачуватимуть компенсації.
Джерел наповнення декілька, один із яких – конфіскація активів громадян Росії через персональні санкції.
Для того, щоб конфіскувати приватний актив, мають бути досить такі сильні, чіткі і зрозумілі юридично обґрунтовані підстави, а також має бути, звісно, встановлено зв'язок прямий чи опосередкований підсанкційного суб'єкта з цим активом.
І як показало наше розслідування, саме цей зв'язок із власними активами наразі намагаються стерти олігархи із Альфа-Груп, іноді буквально міняючи назви. Так, один з найбільших системно важливих банків, що працює в Україні, Альфа-банк, влітку цього року почав змінювати вивіску на Сенсбанк, аргументуючи це начебто небажанням асоціюватися з країною-агресором.
Сенсбанк про зміни зсередини.
Але окрім назви більше нічого не змінилось. Власниками банку й досі залишаються російські олігархи, змінилася тільки їхня кількість. Одразу після введення санкцій проти Авена та Фрідмана свої частки у банку переписали співвласники Альфа-Груп Герман Хан та Олексій Кузьмічов на іншого партнера. Але вони так поспішали, що не погодили таку процедуру із Національним банком України. Це вважається порушенням, тож Нацбанк наклав штраф і заборонив таке відчуження. І хоча Фрідман та Авен, які 28 лютого через свою близькість до Путіна опинилися під санкціями, переписати частки в Україні не встигли. Втім, декілька активів за кордоном вони таки встигли продати і таким чином врятувати від можливої конфіскації на користь України.
EET ships around 6,000 order lines a day.
Схеми звернули увагу на ось цього відомого в Данії IT-дистриб'ютора. Фірма працює на двох десятках ринків Європи і представляє 1000 брендів. На початку цього року співвласник фірми, мальтійська компанія, інвестує в цей IT-бізнес майже 250 мільйонів євро. Як з'ясували схеми, бенефіціарними власниками цього інвестора з Мальти є Михайло Фрідман та Андрій Косогов. І через цю фірму олігархи володіли також іншим бізнесом – ще трьома компаніями, в які влили чимало грошей. Протягом минулого та 22-го років в них сумарно інвестували більше мільярда євро. Чому, кажемо, олігархи володіли? З аудиторського звіту мальтійської компанії ми дізналися, що вже після того, як Фрідман потрапив під санкції, він позбувся двох із чотирьох цих бізнесів – IT, а також польської фірми-виробника їжі. І якщо продаж IT-бізнесу відбувся тихо, то з компанією-виробником вийшла гучна справа.
Chcemy pracować! Nie, Protestować! Uwolnić Magę!
Польща. Літо 2022 року. Мітингують працівники фірми-виробника готової їжі «Мага Фудс». В квітні міністр внутрішніх справ та адміністрації Польщі вніс компанію «Мага Фудс» в санкційний список країни, оскільки, за даними міністерства, її опосередкованими власниками значились підсанкційні олігархи Фрідман та Авен. Але працівники вважають помилковим таке рішення, скаржаться на зупинку виробництва, замороження рахунків і переконують, що росіян серед власників немає.
W żaden sposób powiązani z rosyjskim kapitałem. No każdy niech się zastanowi, jaka Rosja.
Невже польські урядовці помилилися? До 31 березня акції «Мага Фудс» належали вже згаданій компанії з Нідерландів, бенефіціарними власниками якої справді були російські олігархи. Але 31 березня бізнесмени продають свої акції іншій фірмі, теж з Нідерландів, яка була зареєстрована за 3 дні до цього із капіталом у 1000 євро, без жодних працівників і єдиним акціонером. Здавалося би, все, олігархи позбулися своїх часток, більше російського капіталу немає. Але документи, оприлюднені польським урядом, свідчать про зворотнє. У них йдеться, що новостворена нідерландська фірма взяла кредит на купівлю таких акцій у іншої компанії, опосередкованим співвласником якої є Михайло Фрідман. Тобто, мовою документів, Фрідман залишається фінансово пов'язаною особою із новим власником торговельної мережі. Таким чином, МВС Польщі відхилила апеляцію «Мага Фудс» щодо виведення її із санкційного списку. На цьому історія не завершилась. Вже через 2 місяці після відхилення апеляції новий власник знайшов іншу лазівку для уникнення санкцій і розпочав ліквідацію компанії.
Оцей акціонер запустив процедуру ліквідації саме для того, щоб повністю стерти будь-який зв'язок з російським цим олігархом, тому що коли ліквідується підприємство, його акції вони розпродаються, і їх просто викупили всі, всі працівники Магафудс для того, щоб бути власниками компанії, акціонерами компанії, мати вирішальне право голосу і стерти будь-який зв'язок із попереднім власником акцій паном Фрідманом.
І це спрацювало. Після ліквідації компанії, опосередкованими співвласниками якої до 31 березня були Фрідман та Авен, міністр внутрішніх справ зрештою вивів компанію «Мага Фудс» із санкційного списку. Відтак, олігархи вже після введення санкцій позбулися двох бізнесів, у які за цей та попередні роки їхня компанія інвестувала понад півмільярда євро. Схеми звернулись за коментарями до усіх згаданих осіб і чекають на відповідь.
Тепер ключове питання – чи буде відповідальність за обхід та виведення активів з-під санкцій? У ЄС обіцяють не заплющувати на це очі і готують для таких осіб
Директиву, яка уможливила конфіскацію активів у осіб, які ухиляються від санкцій, намагаються обійти санкції. Проте такі дії цих осіб, вони будуть криміналізовані, тобто це буде одним з видів злочинів Євросоюзу.
Тобто, якщо російським олігархам вже вдалося продати активи або переписати на пов'язані із ними фірми, то конфіскувати майно чи бізнес на користь України навряд чи вийде. Це стане можливим за умов дії згаданої директиви ЄС, яка вводить кримінальну відповідальність за обхід санкцій.
А якщо особа підсанкційна обійшла якимось чином санкції, накладені на неї, це, знову ж таки, замороження активів або в'їзд чи транзит через ЄС, тоді таку особу вважають вже злочинцем і можуть конфісковувати її активи.
Напередодні виходу матеріалу Європейський Союз додав порушення санкційних обмежень до переліку злочинів за законами ЄС і запропонував включити туди незамороження активів та обхід санкцій. Максимальне покарання за такі злочини – позбавлення волі до 5 років. Фінальне рішення тепер за Європарламентом. І цим механізмом вже можна було б скористатися відносно російських підсанкційних олігархів Фрідмана та Авена. Адже тільки статутного капіталу однієї з компаній олігархів без урахування інвестицій та активів вистачило б на відновлення щонайменше декількох зруйнованих населених пунктів. Всі наведені у розслідуванні факти ми виклали у листі на адресу президента Європейської ради і запитали, чи контролює ЄС активи підсанкційних осіб і якою буде відповідальність для російських олігархів за обхід санкцій. Напередодні виходу розслідування схем стало відомо, що Михайла Фрідмана затримали 1 грудня у Лондоні. Разом із ним чоловіка із сумкою повною готівки. Повідомляло, що затримання пов'язане із порушенням санкцій, введених Британією проти Фрідмана, якими передбачено замороження активів та рахунків, через які олігарх скаржився, що йому не вистачає грошей навіть на оплату роботи прибиральниці. Ймовірно, таким чином Фрідман намагався обійти британські санкції, але, схоже, попався на гарячому. Поки олігарха звільнили під заставу.